Вирішила я в понеділок в 6 годин вечора поїхати в секонд. Не знала, де завоз, але тако, знаєте, наугад поїхала і знайшла секонд біля Автодора, Житомир, понеділок завоз. Тепер і ви будете знати. Пішли ми з Кирюхіним щось шукати, але максимально було незручно з ним на руках. І так, знайшла Асос босоніжки, офігезні, але розмір був 38, малий на мене. Потім знайшла H&M сукню, ось таку леопардінову. І вона була теж мала, це H&M фірма, 14 розмір. Я щось думала, що вона ідеально має сісти, але була мала. Ви лише подивіться, який тут рукавчик. Ну, загалом я дуже засмутилась. Пішла далі, знайшла ось таку футболочку примарковську, не я, а мама, тому купила вона її собі, хоча вона мені теж дуже сподобалась. Пішли ми далі шукати з Кирюхіним. Кирюхін плакав, йому не подобалося. І, коротше, одним словом, я більше нічого не знайшла. Син вирішив, що мені дуже треба леопардінові туфлі.